Вітаю вас, рідні. Отже, після заяв міністра закордонних справ Сибіги про те, що тепер немає жодного куточка Росії, який був би повністю в безпеці, Україна зброя, українська зброя може долетіти скрізь. І після заяви Кіта Келлога про те, що нібито американська сторона дає дозвіл на удари далекобійною зброєю, я так розумію, це натяк саме на американську зброю вглиб території Російської Федерації, ми розуміємо, що війна переходить в новий, в нову дуже криваву фазу. На нас чекає холодна і кривава зима, і якесь, я припускаю, вікно можливостей для переговорів відкриється аж тільки наприкінці весни наступного літа. І то, е, і то не факт. Виникає наступне питання, ким воювати. І от з цього, в цьому плані є деякий оптимізм, тому що почали пропонувати гроші, але там є деякий, деякий нюанс. Ви підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, і я вам зараз а, поясню деталі. Поставте, будь ласка, лайк для того, аби це відео побачило якомога більше, а, якомога більше людей. В принципі, заява Кіта Келлога і заява а, Андрія Сибіги дає мені деякий оптимізм в тому плані, що ем, ось такі далекобійні удари можуть перевести цю війну в якийсь е, позиційний формат, що ми завдаємо по ним ударів далекобійною зброєю, вони намагаються завдати по нам ударів далекобійною зброєю, але українські системи П П О, ну точніше західні системи П П О, які встановлені в Україні, значно кращі і значно а, потужніші. І плюс фронт повністю він завішений цією стіною дронів, тобто небо над фронтом заміноване дронами, і просування сил буде, ну, мінімальне, значить, менше буде людей гинути, а це найцінніше. Люди, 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 тому що людей у нас мало, людей у нас в п'ять разів менше, ніж у Російської Федерації. Ситуація з людьми, вона критична, я не втомлююся це повторювати. І це кажу не тільки я, це кажуть військові, це кажуть ТЦКшники, все. Це люди, це найкритичніша ситуація. Зброї, гроші, все це ми зможемо отримати. Але от людей поновити буде дуже важко. Так от, з'явилася пропозиція народного депутата Романа Костенка для, про те, аби, ну точніше він, даючи інтерв'ю одному з телеканалів, сказав, що можна платити е, контракт. Причому оплачувати контракт, е, ну фактично, два мільйони гривень. два мільйони гривень – це майже п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят тисяч доларів стільки платять у Раша Федераша під час підписання контракту. Але там теж деякі деталі, і тут є деякі нюанси. Про що говорить Роман Костенко? По-перше, цей контракт, ось така виплата е, контракту два мільйони гривень, Це тільки тим, хто підписує контракт, не тим, хто мобілізується. Хто мобілізується, ось цих грошей не будуть платити. І це не просто разова виплата під час підписання контракту, а ці два мільйони гривень отримають тільки ті добровольці, які підписують контракт як мінімум на два роки. І оці два мільйони гривень, вони розбиваються на два а, роки. Тобто вони не виплачуються одноразово, а будуть виплачуватися певною сумою кожного місяця. Я порахував, от просто на калькуляторі, що якщо два мільйони гривень розбити на двадцять чотири місяці, на два роки, це виходить вісімдесят три тисячі гривень а, кожен місяць. Тобто дві тисячі доларів надбавка, тобто сто двадцять тисяч, якщо ти там на передовій, плюс вісімдесят тисяч, виходить двісті тисяч е, гривень. Але одразу з'являються деякі запитання. На наступний рік заклад-, закладається попередньо Міністерством фінансів курс вже не сорок одна гривня за долар, як зараз, а вже сорок п'ять сорок шість гривень за долар. Значить, це вже виходить не дві тисячі доларів на місяць, а це вже виходить менше. А плюс порахуємо, на два роки це все розбивається. Який буде в двадцять сьомому році курс долара, ми можемо тільки уявити. Ми взагалі не знаємо, що буде з світовою економікою, не говорячи вже про українську в двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Це перше. Друге, а інфляція? Скільки з цих е, вісімдесяти трьох тисяч, точніше, скільки з цих двох мільйонів гривень, які будуть виплачуватися протягом двох років, з'їсть інфляція? Тому що, що зараз можна купити на одну тисячу гривень, ви прекрасно знаєте, коли йдете в супермаркет. Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що, в, наприклад, в травні двадцять шостого року на одну тисячу гривень в супермаркеті можна буде купити значно менше товарів, аніж це можна зробити зараз. Так? І ще одне питання, яке сходу у мене виникає. Якщо, не дай Бог, оцей е, військовослужбовець, який підписав контракт на плюс два мільйони гривень, якщо він гине. От якщо разово одразу підписав контракт і отримав два мільйони гривень, і все, там, умовно кажучи, ти їх отримав на рахунок, і твоя дружина може піти, не знаю, там, чи мама, чи дружина, чи родичі, пішла і купила квартиру за п'ятдесят тисяч доларів, або там пішла, купила машину за п'ятдесят тисяч доларів, або, я не знаю, поклала в банк на депозит під відсотки. Неважливо, все, це вже твої гроші. А отут, якщо, не дай Бог, військовослужбовець гине, то як з цими, хто отримає ці гроші, чи не отримає ці гроші? А якщо, наприклад, от військовослужбовець е, зниклий безвісти, і оця надбавка вісімдесят тисяч гривень кожного місяця, куди вона йде, хто її отримає, цю зарплату хто отримає? Або якщо, наприклад, цей військовослужбовець в полоні, хто отримає ці гроші, чи не отримає ці гроші, вже виникає питання. Тому два мільйони гривень, п'ятдесят тисяч доларів разово, одразу раз при підписанні контракту – це одне. А два мільйони гривень, які розбиваються на двадцять чотири платежі, це вже зовсім інша історія. І одна справа заманити, ну як сказати, неправильно заманити, заохотити військовослужбовця підписати контракт на рік – це одне, а на два роки це вже значно складніше. Звісно, нардеп Роман Костенко е- мотивує це тим, Що е, людина, яка підписала контракт на два роки, вона вже чітко знає свої терміни служби. Тобто контракт на два роки і все. Відслужив і далі е, до побачення Євробачення. Можеш бути вільний. Але як воно буде по факту, ми тільки можемо з вами здогадуватися. І що ще каже е, Роман Костенко? Що після того, як е, ну, закінчаться бойові дії, або принаймні буде якась мирна угода, буде ceasefire, припинення вогню, то навіть якщо відкриються кордони, то не буде демобілізації. А, тому що як тільки розпустити армію, то одразу в той самий день розпочнеться знову війна. І треба буде, він говорить, кимось заміняти тих, хто давно воює. І міг їх місце займуть інші. І він говорить про те, що можуть мобілізувати навіть поранених. Але виникає питання, чи давно був Роман Костенко у військових госпіталях? Це зараз не мої думки, це інший військовослужбовець Кирило Сазонов пише, що, е, от він конкретно цитує, Роман Костенко, між іншим, він людина військова, він е, служив в ес бе у, але хоча він і має якісь там серйозні відзнаки, хоча він і спецслужбіст, але все-таки нардеп у комітеті оборони, він більше все ж таки народний депутат, аніж оборонець. І от е, куди мобілізувати поранених? Виникає питання до Костенка. А зараз ті, хто поранені, вони виліковуються, у ті, якого поранення, вони і повертаються в службу, їх ніхто не списує, їх не виключає з військового обліку. Ті, хто отримали поранення, які, ну, умовно кажучи, демобілізують, тобто виключають, вибачте, неправильно сказати, демобілізують, виключають з військового обліку винятково тих військовослужбовців, які вже там, не знаю, е, ампутовані кінцівки, втратили кінцівку, або там е, якісь поранення, які несуть за собою інвалідності першої, другої ступені. Тобто, кого, кого е, треба подивитися офіційні накази В Л К. З легкими пораненнями нікого не демобілізу-, не демобілізують, з легкими пораненнями нікого не виключають з військового обліку. Пора вже прокинутися. От і все. Це проблема страшна. Це дуже велика проблема. Військовослужбовці кажуть, так? А, от у нас, наприклад, не вистачає штурмовиків, не вистачає тих, хто іде в атаку. Але я от читаю думки, я, наприклад, я особисто, я спілкуюся з військовослужбовцем, вони кажуть, зараз всіх, всіх, всіх беруть у штурмовики і забирають з сил оборони, ті, хто повинні тримати оборону на позиціях. Але потім, коли не залишається оборони на позиціях, ми втрачаємо ці позиції і доводиться ще більше витрачати особового складу для того, аби потім знову відвоювати цю, о, цю позицію. Ми втрачаємо територію через нестачу особового складу на позиціях, при цьому витрачаємо величезні ресурси на відновлення позицій, які не вдається е, втримати. І штурмовики це мають бути не ті, кого наловили, намобілізували, набусифікували на вулицях. Це мають бути зладжені, підготовлені е, підрозділи. Все. Цю історію подібну розповів вже і Валерій Залужний. Він казав, що однією з причиною провалу контрнаступу дві тисячі двадцять третього року це була нестача особового складу. А Курська операція, на яку були витрачені дуже сильні ресурси, дуже сильні ресурси, вона не принесла такого серйозного оперативного успіху, як е, було очікувано. Тому головне, що варто зараз зрозуміти, от проаналізувавши слова Романа Костенка, який каже, що нам доведеться мобілізувати навіть тих, хто е, в госпіталях, навіть тих, хто отримав поранення. Та ті, хто отримали поранення і може тримати зброю в руки, їх не демобілізували, їх не виключили з військового обліку. Виключили з військового обліку тих, хто без пальця, тих, хто без ноги. Або тих, хто отримали серйозне поранення, травми голови після того з епілепсією, наприклад, і ще гірше, і ще страшніше. Так от, треба міняти філософію мобілізації. Контракт має бути таким, щоб дійсно заохотити військовослужбовця, українського хлопця, мобілізуватися і розуміти, що цим контрактом він може забезпечити свою сім'ю тут і одразу, що його сім'я зможе жити добре тут і одразу, а не колись через два роки і поступово кожного місяця він буде отримувати якусь хорошу суму. Бо якщо зараз цю філософію не змінювати, а продовжувати її в тому темпі, якому вона є зараз, ну дзвіночки відверто тривожні. Кожен день я чекаю, читаю офіційні повідомлення, не якісь там кадри в Інстаграмі, а от офіційне повідомлення, що в Тернополі місцевий мешканець, коли його намагалися затримати, зупинити співробітники Т Ц К, він вирішив не зупинятися, хотіли у нього перевірити документи, але той відмовився надавати і збив їх отак от поїхав, двох збив а, і поїхав собі, де просто він їх перекинув. У мене немає, на жаль, відео, щоб вам показати. Третій в нього намагався відкрити вогонь з пневматичного пістолета, але двох він просто збив машиною і поїхав далі. В Харкові взагалі сталася, ну я не знаю, просто якась, як вам сказати, епічна ситуація, коли сім кортежів, сім, точніше, екіпажів поліції намагалися затримати одного хлопця, і причому на вулицю вийшли е, жінки, звичайні небайдужі громадяни, і заважали семи екіпажам поліції затримати українського хлопця, якого от можна назвати, я не знаю, ухилянт, він не ухилянт, чи як там ще.
Твари, я говорю, что у меня сегодня будет. Я буду снимать показания.
Будь ласка, будь ласка. Пидорасы, сука. Перегородить путь.
Бачите, сім екіпажів поліції е, не могли впоратися з одним хлопцем і великою купою жіночок, які намагалися їм завадити е, доставити його в територіальний центр комплектації. Тому якщо не змінювати філософію мобілізації, не змінювати філософію залучення хлопців до армії, то ситуація з особовим складом в Збройних силах і в силах оборони буде, я вважаю, дуже критичною. Варто про це всім нам з вами задуматися, і варто задуматися тим, хто за це відповідальні. Ви пишіть свої думки, можливо, пишіть свої якісь ідеї, або, можливо, ви не згодні. Коментарі е- до цього відео, підпишіться на YouTube канал, поставте лайк, поділіться ним. Ну і мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка. Я вам дуже дякую.